VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Така майже детективна кінематографічна історія у нас із Китаю з'явилася, і знову ж таки російський слід про нього Політіко пише як про версію. А ваша думка, чи дійсно тут росіяни втрутилися, так би мовити, намагаючись підказати Сі Цзіньпіню, хто там друг, а хто кріт у його команді?
Дивіться, якщо ви маєте справу з росіянами, то завжди це завершується російською рулеткою і винесеними мізками із пістолета. Ну, от, і що в Іллі Ківи, що в китайського міністра, що в багатьох інших, насправді. Ну, от, зазвичай справи з Росією, вони починаються дуже яскраво і прикольно, а потім <laughs> завершуються дуже прискорбно. Ну, от, я думаю, що все-таки ці ігри, які почалися, вони дуже важливі для Китаю, для розуміння, що Росія ж за них не грає. Росія скиглить і прибігає, коли їм щось треба. Але загалом на зовнішніх ринках, в тому числі на Заході, Росія грає проти Китаю, зливаючи його інтереси, зливаючи його секрети і намагаючись не допустити посилення Китаю. Ну, от, і Росія всюди, де може стикати лобами Китай та Захід, всюди це робить. Росія продає хаос, Росії немає друзів, Росія Китаю заздрить. Китай – це соціалістичний комуністичний проект, в якого вийшло, а в росіян ні. Росіяни не змогли построїти велику сильну державу. Вони збудували державу лузерів, вони збудували державу минулого. І ось на їх залишках намагаються грати якісь ігри. Китай все-таки збудував економіку, другу в світі, а починав далеко нижче десятки. Розумієте? І те, що Китай зараз, ну, знову ж таки, тут теж треба говорити про вихід Китаю на зовнішні ринки, на зовнішнє поле бою. Ну, от, Китай не грав. І зараз він зрозумів, що можуть вербувати твоїх міністрів, що там когось можуть шантажувати коханкою в Америці, яка залишилась там ще з часів навчання в інституті. Ну, от, що ще там якісь речі можуть бути. Вони з таким не стикались поки що. Ну, от, і це, ну, таке притирання на зовнішній геополітичній арені. Ну, Китай вчиться, хоче бути на першому місці, ну, треба звикати, таких речей буде багато. Зрозуміло, що для Сі це, типу, велике здивування, що на такому високому рівні людина з першого його рукостискання може працювати з його ідеологічними ворогами. Зрозуміло, що в нього певний шок. От, але ми бачимо, що рішення приймає і карає він явно не просто звільненнями. Ну, от, ну, теж створює прецеденти, щоб була було розуміння для інших, яким чином працює система, яким чином працює машина. Хоча, до речі, коли Ден Сяопін прийшов, то його ж батька під час культурної революції теж карали. Ну, не за такі, звичайно, промахи, але він був Мао Цзедуна один з найближчих соратників, то їх просто вислали до китайського Сибіру. Не вбивали, не катували, просто вислали. Ну, от, що було насправді великою травмою для самого Сі Цзіньпіна. Ну, от, і він, от коли ріс в партії, він пам'ятав цю образу, і якраз таки прибічників, ті, хто зі сторони партійної лінії Ден Сяопіна, от він їх якраз таки все життя дуже сильно карав. Ми пам'ятаємо, коли він йшов і на другий, і на третій термін, велика кількість партійних босів, зловлених за корупцію, могли звільнитися від відповідальності за корупцію. Просто є таке старе китайське правило: випригуючи з вікна, все вкрадене залишається твоїй родині. Ну, от. І от багато хто так чинив, і Сі на це так дивився достатньо лояльно. Потім він теж створив свій аналог НАБУ з хлопців, чиї сім'ї теж постраждали свого часу, ну, от, від цих партійних перипетій, і вони якраз таки теж займалися допитами, не давали спати і робили багато таких різних речей. Тому Сі, він достатньо автократичний, в нього є велика ідея, його розуміння його великого Китаю. Ну, от, і тому він до неї йде достатньо чітко. Ну, от, і дуже часто не дивлячись на людей, дивлячись на них виключно як на ресурс та матеріал.
Перейдемо до іншого вектора російської активності на міжнародній арені, саме до візиту Путіна до арабських країн. Власне, вчора ми бачили кадри, як зустрічали Путіна в Абу-Дабі, згодом він до Ер-Ріяду відправився, в нього така була насичена вчора поїздка, турне арабськими країнами, Еміратами та Саудівською Аравією. Ну, от, власне кажучи, ці якраз кадри, коли Путін сходить з літака, його в Абу-Дабі зустрічають представники місцевих владних кіл, скажімо так. Багато було акцентів на тому, як помпезно Путіна зустрічали, що там літали літаки, випускали дими трьох кольорів російського прапора. Ну і згодом з'явилися вже навіть порівняльні кадри, що раніше попередня поїздка Путіна була ще візуально помпезнішою. Там і ескорт його супроводжував із вершниками. Цього року кажуть, що навіть скромніше Путіна зустрічали, ніж раніше. Тоді мало не як монарха і короля якогось, бачимо, супроводжували. Отже, візуально все було, власне кажучи, на високому рівні, нібито Путін там бажаний гість, і справді його поїздка до Абу-Дабі, до Ер-Ріяда, вона свідчить про те, що Росія залишається активним гравцем, скажімо так, у цьому регіоні. Для Заходу це, очевидно, теж загроза і ризик. Чого вдалося, на вашу думку, Путіну досягти цим візитом? Ну, принаймні, вже якісь перші підсумки ми можемо озвучити. По-перше, цей візит відбувся, що для Путіна самого є, очевидно, серйозним кроком і серйозним проривом. І продовжується вся ця східна історія сьогодні прийняттям президента Ірану у Москві. Раїсі має нібито відвідати Путіна. І, напевно, тема можливого примирення Саудівської Аравії та Ірану – це було одне із завдань візиту Путіна. Яка думка ваша, Микола?
Ну, <laughs> подивимося, Ізраїлю дуже важливо, щоб саудити були на їхній стороні, а не з Іраном. І за цим якраз таки будуть стежити Сполучені Штати, і цьому старенькому пенсіонеру на клонованій машині, це ж типу російська розробка, але яка дуже сильно нагадує Rolls-Royce, просто обшитий бронею. Ну, от, я забув, як воно там називається, чи Аурус, чи щось таке, типу, це 99, це Медведєв придумав цю машину, 99% крадених деталей, закуплених на зовнішніх ринках, але лейбочку вліпили, значить, російську. Бачите, вони неї навіть в Емірати повезли, що говорить про весь помпезність візиту, але вони не довіряють і бояться, що його можуть підірвати. Да? Я думаю, що цього разу коні не захотіли бігти <laughs> біля Путіна через те, що ця стара потвора вже починає потрошки розкладатися, і запах, який створюється, він бридкий навіть коникам, і вони явно не захотіли десь біля нього тусити. Якщо говорити, чому Путін поїхав, я думаю, що спроби Ірану і Саудівської Аравії це можливість, але я не впевнений, що Путін на них повпливає. Обидві країни мають більш глибоку, більш продуману геополітику, в тому числі в своєму регіоні, ну, ніж Путін може там повпливати. Ну, Путіну було б приємно, що він там, значить, великий, значить, посередник, але так, це не так, і він не розбирається настільки в Близькому Сході. В верблюдах, можливо, розбирається там, як ховати гроші, і, до речі, я думаю, це теж один з мотивів. Зараз же цей грудень, кінець року, накрадене на російських пенсіонерах, солдатах і школярах треба ж десь розпакувати. Ну, зрозуміло, що Емірати для цього найідеальніша історія. Ну, а друге, ну він же ж 2 роки в бункері просидів. Йому ж треба до сонечка трошки виїхати, побачити, ну, от, щоб трошки цей, бо мені здається, що в нього вже шкіра почала давати ці зворотні процеси, коли довга відсутність сонця. Ну, от, і от ці історії от, явно прям дуже, дуже видні. А загалом, я думаю, що ще ж не факт, що Кабаєва не сидить в Дубаї. І в Москву їхати вона точно не хоче, але хоча б бачити трошки на її дітей. Ну, от, старий Кабаєв точно захотів, але загалом цей помпезний візит на кінець року насправді найбільше треба для телевізора. Чому він такий помпезний, чому ось ці всі триколори? Насправді, я думаю, що вони хотіли французький прапор показати, просто вже так вийшло. Ну, от, але, типу, <laughs> після візиту Макрона залишились, значить, ці порошки й дими, типу, ну і вирішили вже порадувати заморського гостя. Розумієте, історія в чому? Історія виглядає наступним чином, що Путіна атрофувалася оця функція міжнародного представництва Росії. Він дипломатичний інвалід, який не може представляти свою країну всюди, де це потрібно. Він не може виїжджати на ООН, він не може приїжджати в Євросоюз, він не може приїжджати в безліч країн, в тому числі навіть в Африку, через те, що він вбивця, він крав дітей, вбивав дітей. Ну от і через це, власне, він невиїзний. І тому треба ці рідкі, але яскраві помпезні візити, щоб показати, та ні-ні-ні, я ж там всюди присутній. Бо в якийсь момент Іван, який там сидить і жде повістку російський, він п'є водку стаканом і думає, блін, а ми ж ніде в світі не їздимо. Ну він то, понятно, Іван то й ніколи не виїжджав. А Путін же, який цього Івана представляє, який грабує його все життя. А як так? А як він нікуди не їздить? Це що, він типу лошара, типу його не приглашає, чи він боїться, що його посадять? Це як? Путін такий сильний, а там же, значить, є такий суд, який його може всадити? Розумієте? Ну не сходиться. Диктатор, він же ж нічого не боїться, він же всі суди під ним. Від Бабушкінського, да, до Останкінського. Але, типу, значить, Гаагу він боїться, значить, піндоси можуть, значить, йому лапті сплести. І тут у Івана починається вперше за рік нека біохімія, вибори ж на 17 березня назначили. А як це за Путіна голосувати? А тут же й Дерипаска хоче йти балотуватися, розумієте? І от в нього незрозумілі речі. Тому Путіну треба швиденько бігти, щось показувати, значить, я живий, я можу виїжджати, от мені все гарантують. Ну і знову ж таки, візит зручний, літак не летить над багатьма країнами, які можуть дати недозвіл на вліт в їхню зону. От, і останнє з цієї історії. А чому він в Іран не полетів сам? Чому він боїться до своїх надійних партнерів полетіти? Що сталося? Чи він полетів в Дубай, який переживає за свій зовнішній імідж, Саудівську Аравію, яка вибудовує? Ну, от, хоча дивно, що саудити не поступили з ним як з Хашоггі, вони, є така історія, що вони дуже вправно можуть маленькими шматочками його порізати, розтворити кислотою і вилити в люк, як це зробили з журналістом. Ну от Вашингтон Пост. Ну, краще б це зробили з Путіним, але чомусь він боїться їхати в Іран. Такі ж друзі, так же дружили, так шахеди купляли. Їдь туди, чи ти боїшся? От, і це теж демонстрація глибини дружби з Іраном. От, і що він боїться удара в спину, він боїться, що його знищать, він слабший. От в них хватка набагато жорсткіша, а він для них шакал просто. Шакал, якого вони перші, хто зможе, вони його і ухайдокають. Але зараз ми бачимо, що Путін демонструє імітацію міжнародного представництва, але таким він зараз не займається.
Я тут лише додам, що сьогодні зранку вже російські засоби пропаганди офіційно оголосили про те, коли будуть переобирати Путіна. 17 березня призначені вибори, але голосувати будуть, голосувати в лапках, звісно, будуть 3 дні. 3 дні будуть цю виставу проводити 15, 16, 17 березня. Нібито будуть приймати голоси на різних там дільницях за Путіна, за його переобрання. Це вже офіційне повідомлення Центрального виборчого комітету російського. Ну, от в такому форматі буде це відбуватися. Ясно, що там допустять лише зовсім тих, хто в комі при смерті, кандидатів, які перебувають, щоб вони сильно Путіну не заважали перемогти на цих виборах. Миколо, я ще маю коротке одне питання, ми так з часом вже перетягнули, але якраз про заяву, сьогоднішню фактично заяву Байдена у зверненні до конгресменів про те, що ймовірна перемога Путіна в Україні призведе до подальшого нападу Росії на країни НАТО, а це означає, що американським військовим доведеться битися із росіянами, з російською окупаційною армією вже на теренах Європи. Чи Байден справді вірить у цей сценарій, чи це спроба зіграти на емоціях, так би мовити, у цих торгах за наступний, ну, оборонний пакет допомоги Україні на наступний рік, за план допомоги Україні фактично фінансовий? І якщо вірить, то чому впродовж цього року настільки запізнілими були дії адміністрації Байдена щодо передання Україні необхідних видів типів озброєнь?
Мені здається, що Байден вірить в атаку Путіна на європейську країну. Мені здається, що він навіть знає ім'я. І цій країні варто було б зараз зайнятися підготовкою до можливого нападу, а не блокуванням українського кордону. Ну, от, тому що <laughs> блокуванням ми потім від Росії не захистився. Історія з допомогою: Байден тисне, тисне як може, але не готовий йти сам на компроміс великий. Проте готовий піти на компроміс частковий. І вчора він в зверненні перед голосуванням дав цей меседж. Цього мало поки що, але час є і до Різдва, і там навіть на початку року. Є 6 мільярдів, які залишились для нас, але маленькими шматочками будемо їх відкусувати. Ну, от, але зрозуміло, що 60 треба забирати. Проголосують, ну не можна розіграти таку велику драму, що в кінці не зійшлося. Зрозуміло, що як в нас під ялинку голосували, то у них так само всі шатдауни все рівно в кінці там доходили. Ну, от, але це вже більше виборча перипетія, ніж, наприклад, інтерес. Дві партії, ну, по-справжньому заробились. Ну, от, і кожен намагається перемогти, тому що це ж потім буде прапор, коли ти будеш казати, ось я його переміг уже там, ще в Конгресі. Ну, відповідно, будемо перемагати і на електоральних полях. Я бачу історію з тим, що Байден зараз почав дійсно говорити речі, які раніше говорили там військові експерти, інсайдери, там політики не на камеру, то Байден зараз говорить це, значить, це підтверджується, що тоді це була правда, що це були правдиві дані. Ну от просто їх зливали через там певного роду персонажів. Ну от, але знову ж це теж привід задуматись багатьом європейським країнам, які теж грають дурня і дуже сильно розслабилися в цю війну і вже думають, що війна завершилася, а насправді вони наступні в списку. Ну от, я думаю, що все-таки буде ще певний етап мобілізації щодо голосування України, щодо підтримки України, і я більш ніж впевнений, що знайдуть ці гроші, просто питання формули, хто буде зверху і говорити, що це його перемога. Для Байдена конче потрібні передати ресурси зброї Україні, тому що перемога в Україні – це в тому числі його особиста перемога. Для республіканців, якщо <laughs> Україна програє, програє Байден, вони прийдуть до влади, от, заведуть свого президента в Білий дім, але тоді є нюанс. Тоді питанням Росії доведеться займатися ним самим. А такого потужного союзника, ну, вже як Україна не буде. Ким ви тоді будете займатися? От, а переходити до ядерного протистояння НАТО-Росія, ну, я не впевнений, що республіканці готові, чи загалом хтось в світі зараз готовий. Тому все рівно це в тому числі зона їх відповідальності, майбутньої відповідальності. І я думаю, що все-таки будуть шукати компроміс, хоча зараз, ну, дуже неприємно за цим всім спостерігати. Ну, от, час йде, вже 7 грудня. Ну, от, ну, подивимося. Поки що надто багато тривоги, але я впевнений, що ми дійдемо до того щасливого дня в грудні, коли отримаємо гроші. А на рахунок цих російських кандидатів в президенти, ну, насправді, мені здається, вчорашній день деякі телеграм-канали написали, що от в мене відчуття з'явилось, що єльцинські згадали, що вони Путіну віддали владу, але зараз не проти її повернути. І не виключаю протистояння єльцинської сім'ї, да, є таке угрупування, проти Путіна і путіністів. У мене вчора от виникло вперше, деякі телеграм-канали написали, так м'яко закинули. От, не думаю, що це буде, не буде, не знаю. Поки що це така замала для аналітики інформація, але це демонстрація того, що вони згадали, що влада насправді була віддана і прийшов час її повертати. Тому насправді вперше з'явився натяк на системного мережевого опозиціонера Путіну, який насправді не є опозиціонером, а який насправді до цього мав свого колективного президента, в якого є гроші, в якого є медіа, в якого є зв'язки і якому є що запропонувати елітам. Тому що, давайте чесно, російські частина еліт задало це питання оточенню Єльцина, яке передало владу.
Друзі, а це ж ваша відповідальність. Це ж вам ми дали Росію після Совка, ми з вами виросли, накрали грошей, а зараз ми в заручниках Путіна. Ви тепер ніхто? Чи це ви є влада і демократичність, і з вами можна працювати? Бо з Єльцином працював і Клінтон, і Тоні Блер, і багато інших. І Росію тоді вважали демократичною. Ну, от, а з приходом Путіна все змінилося. Тому зараз вони, скажімо так, не виключають, що їхня група, їхня сім'я може висунути свого кандидата, і питання реєстрації спаде. Вони зможуть його зареєструвати. І ось це може бути цікаве протистояння. Оце, як ми згадували Китай. Ден Сяопінівський клан <laughs> проти клану Мао. Ну от, здавалось би, і ті, і ті китайці, і ті, і ті комуністи, і ті, і ті члени партії, але є нюанси. Багатьох відправили в Сибір. Ну, будемо тримати, щоб Путіну пощастило менше, пальці тримати, щоб Путіну пощастило менше, ніж батьку Сі Цзіньпіна, якого відправили в Сибір. Все-таки хочеться, щоб Путіна в Сибір заслання не відправляли, а все-таки вирішили, як в старі добрі російські часи, ну от, на завершенні зорі Російської імперії. Путін же хотів бути справжнім імператором. От йому треба справжня коронація, до речі, на батьківщині Єльцина в Свердловській області, там є гарний будиночок, і от його можна туди помістити.
Так, де закінчився життєвий шлях одного останнього наразі офіційного імператора Росії Миколи II. Миколо, дякую вам. Знаєте, внутрішньовидової боротьби справді ніхто не скасовував, і тут ви закинули інтригу. Побачимо, наскільки вона реалізується, але бесіда точно наша була цікавою. Я думаю, нашим глядачам так само сподобалось.
Дякую вам.
Микола Давидюк з нами був на зв'язку.